Початок тижня буде з похолоданням та грозами у частині областей країни. Де буде найгірше, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 24 червня, опади йтимуть на більшій частині території країни. Суха погода передбачається лише на Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій областях та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі місцями з грозами. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 24 червня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 24, а вночі буде від плюс 13 до плюс 15 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 22 до плюс 25, вночі буде прохолодніше від плюс 14 до плюс 17 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 29, а вночі від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 24 до плюс 28, а вночі від плюс 17 до плюс 21 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 28 до плюс 32 вдень і від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла вночі. У Києві 24 червня ранок та вечір будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря буде від плюс 17 до плюс 22 градусів тепла. У Львові перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 12 до плюс 21 градусів тепла. У Дніпрі у понеділок безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!